Третій ключ. Дружба з печаллю. Іноді дядько Мімі ставав дуже серйозним, мені навіть здається, сумним. Він мовчки стояв біля вікна і дивився кудись значно далі, ніж вікно. Часом гортав фотографії в себе в телефоні і важко зітхав. Я розумів, що не варто його чіпати, що в такі хвилини йому потрібно побути наодинці. Але коли я дивився на нього, мені хотілося плакати. Можливо, мені хотілося плакати його сльозами, якими він плакав усередині. Сьогодні в мене найжахливіший день у житті. Я дізнався, що моя подруга, так, ота, через яку в мене був синяк, переселяється в інше місто. Мама сказала мені: не сумуй, ви ж будете спілкуватися, зараз стільки можливостей і в зумі, і в месенджері. А тато буркнув, ще матимеш багато дівчат. Через ці їхні слова мені захотілося накричати на них. Ви що, не розумієте? В нас усе по-справжньому, не так, як у вас. І стало ще сумніше. Я сидів у своєму сховку, так я називав кутик із подушок, у якому ховався ще з дитинства, коли хотів побути сам. Сам навіть у своїй кімнаті. Думав, може нам із нею втекти. По подушках постукали, і я почув голос дядька Мімі. Тук-тук, можна до тебе? Я відсунув одну подушку, наче двері. Угу, можна. Сумуєш? Він дивився на мене так уважно, наче читав мої думки. Сумуєш, наче частинка твого серця відривається, а друга стає замороженою, немов крижинка, щоб витримати біль. Я не хотів, аби хтось бачив, що я плачу, але сльози полилися самі. Я і сам не міг би висловитися так точно, як сказав дядько. Як це йому вдається? Він узяв плед, закутався, як дитина, сів поруч зі мною і витягнув свій телефон. Ти ж мало про мене знаєш, правда? Я подумав, що і справді взагалі не знаю про нього нічого. Він відкрив фотогалерею у своєму телефоні, і я зауважив, що вона називалася «Дім». Це мій дім. Він показав мені фотографії гір, морського берега, виноградника. Невже дядько жив у винограднику? Великого кудлатого собаки, його фотографій було так багато. У собаки були такі очі, наче він міг розмовляти, а ще собака всміхався.
Я глянув на дядька Мімі, коли він гортав фотографії. В його очах можна було побачити фільм. Здавалося, він згадував усе, що відбувалося до і після того, коли зроблені ці фото. Світлини гарної жінки дядько Мімі швидко прогортав, глибоко зітхнувши. Він почав показувати фотографії повільніше, на кожній зупиняючись і розповідаючи. Оце моя школа. Поруч із моїм виноградником я колись вирішив відкрити школу. Це був мій красивий великий світ. У ній вчилося сто дітей. Я розглядав будівлю школи. Вона була незвичайною, як чарівний дім ельфа чи навіть чарівника. Велике дерево, не знаю, як воно називається, росло просто всередині будівлі. Були кімнати, навіть класами їх не назвеш. Круглі, з килимками на підлозі, з якимись дивними дерев'яними стільцями і столами. Усе там видавалося якимсь іграшковим, як у лялькових будиночках, якими граються дівчата. Дядько Мімі дуже голосно зітхнув, і я побачив фотографії дітей. Так мене фотографує мама, а я втікаю. Я знаю, так фотографують ті, хто тебе любить. Я навіть приревнував. Здається, дядько Мімі дуже любив цих дітей. Ти туди дивишся, коли стоїш біля вікна? Так, друже мій Кузь, туди. В моєму домі зараз війна. Виноградник згорів, школа також, мої діти. Хто разом з родиною переїхав у безпечніше місце, хто там залишився і ходить до іншої школи. Коли дорослі грають у свої дорослі ігри, дітям завжди випадає багато болю. А ти їх захищав? Так, скільки міг. Діти у безпеці. Твої батьки вмовили мене приїхати до вас, аби і я був у безпеці. А собака? Мерлін, його не стало незадовго до того. А та жінка? Вона не захотіла поїхати зі мною. Я обійняв дядька Мі. Як він міг так часто усміхатися, бути таким легким, коли самому йому так важко? А твій чарівний рюкзак із твого дому? Так? Угу, усміхнувся він. Зі мною ж були діти. Тепер у мене завжди під рукою багато скарбів. Ти сумуєш за домом? У тебе там так гарно. Я би сам вчився у тій школі. Так, дуже сумую, друже мій Кузику. Так сумуєш, аж хочеться плакати. Так. Він зітхнув і ледь стенув плечима, ніби струшуючи з себе якийсь невидимий тягар. Було відчуття, наче він щойно повернувся до мене з минулого.
Печаль і сум говорять нам про те, що ми щось втратили, про те, що щось у минулому, мале чи велике, зараз не з нами, або ми готуємося до майбутньої розлуки. Але ти так багато втратив. Це ж яка діра всередині? Так, ти дуже точно сказав. Діра. Вона з часом заповнюється. Наприклад, зараз радістю від того, що є ти. Він розколошкав мені волосся. Але цю діру я й сам заповнюю. Спогадами, пам'яттю, вдячністю. Ми не можемо зробити людей, місця, наших друзів-тварин своїми назавжди. Але ми можемо зробити своєю нашу любов і вдячність. Ви з твоєю подругою не можете зараз бути разом, і це справді дуже сумно. Але в тебе всередині може бути пам'ять про ваші розмови і навіть про бійку. Ми навіть цілувалися, зненацька зізнався я йому. Тільки мамі не кажи. Так, і пам'ять про поцілунок. Хочеш, створи скарбничку спогадів про те, як добре вам було разом. Ви ще маєте час пофотографуватися, зробити одне одному подарунки. Тільки не купувати, а виготовити самим. Можливо, сплести браслети, може, ви напишете одне одному листи, або ти начитаєш їй аудіопослання. А може, я подарую їй ключ? Сяйнуло мені. Ключ від суму, який нагадує нам про радість, сказав я голосом дядька Мімі. Послухай, Кусь, а ти розумаха, дядько Мімі потягнувся по свою в'язку ключів. Бери, обирай відразу два. Для себе і для своєї прекрасної дами. Я відразу обрав два однакові ключики, невеличкі, мабуть, срібні. Дядько Мімі сказав, ну що ж, якщо ми вже заговорили про ключі, неси знову свій блокнот. У блокноті на наступній сторінці він намалював сумний смайлик. Попросив, щоб і я свій намалював. Потім намалював уже звичного чоловічка і запитав: а де ховається сум у тебе в тілі? Я вже навчився швидко відчувати і помітив просто ручкою. У плечах. Вони опускаються. В очах вони м- сумують. У голові в ній важкість. В ногах вони хочуть сісти. У руках вони звисають. Ну і в мені усьому хочеться згорнутися калачиком.
Поки я розмальовував чоловічка, дядько Мімі за комп'ютером швидко написав нове оголошення, роздрукував і приліпив скотчем на стіну. Коли я сумую, я можу плакати, говорити з друзями, просити про допомогу, просити, щоб мене обійняли, згадувати, що було гарного, слухати музику, писати у щоденнику, згадувати тих, хто мене любить, малювати, гратися, читати. Знаєш, мій друже Кузю, дякую, що ми порозмовляли. Мені самому зараз полегшало. Я ж ні з ким про свій дім не розмовляв. Я поклав два мої нові ключі на поличку. Дядько пішов пити каву, я сів плести браслет для моєї подруги. Мама колись навчила. Я зав'язував вузлик за вузликом, згадуючи, як ми сміялися, обливалися водою з бризкалок. І мені стало трохи веселіше. Сум не зник, він точно залишився, але дядько казав правду. Він змішався із силою радості. Наступний четвертий ключ – сила провини, яка може стати відповідальністю. Почуємось!